Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дві популярні версії однієї історії – книгу «Квартира на двох» та серіал «Квартира на двох». Ми розберемо, чим відрізняються ці дві версії, і спробуємо зрозуміти, яка з них заслуговує вашої уваги найбільше. Це моє перше розмовне відео на YouTube, тож буду рада вашій підтримці, тож ставте лайк, підписуйтесь, а ми поїхали. Тож почнемо з книги. Це легка, тепла історія, яка затягує з перших сторінок. Сюжет розповідає про двох героїв: дівчину, яка після важкого розриву шукає житло, і хлопця, який працює у нічну зміну і хоче здешевити свою оренду. Вони ділять одну квартиру, але в різний час доби, навіть не зустрічаючись. А спілкуються вони за допомогою записок на холодильнику. Книга читається дуже легко і наповнена розвитком персонажів і глибокими темами про довіру, прийняття та другий шанс у житті. Я читала і, знаєте, мені дуже хотілося радіти дрібницям і просто жити, хоча таке буває дуже рідко. Тепер поговоримо про серіал. Сюжет залишився схожим. Двоє незнайомців ділять одну квартиру, спілкуючись через записки. Але творці серіалу видалили деякі сюжетні лінії і додали зовсім нові. Змінили деякі характери персонажів і додали сучасний контекст, щоб зробити історію ближчою до реальності. Актори дуже добре передали атмосферу. Сцени з квартири виглядають затишно і атмосферно. Але є кілька моментів, де серіал відходить від книги, що мене доволі сильно засмучувало. Ну що ж, давайте порівняємо. Сюжет книги та сюжет серіалу схожий, але серіал додає другорядні лінії, які не завжди виглядають доречними, і прибирають важливі, як на мене, частини сюжету. Наприклад, як хлопець шукав коханого свого пацієнта, чи те, що головна героїня писала про в'язання крючком. І ту лінію, і іншу мені було цікаво читати в книзі, і мені не дуже подобалося, що їх прибрали у серіалі. Неначе прибрали родзинку. Але якщо не читати книгу, то при перегляді серіалу, звісно ж, цього не видно. Персонажі. У книзі вони здаються більш глибокими і щирими, тоді як в серіалі їх характери змінені, щоб додати драматизму. Наприклад, деякі вчинки героїв у серіалі виглядають занадто надуманими. Друзі головної героїні в книзі її дуже люблять і бережно відносяться, тоді як у серіалі у мене було відчуття, що їм на неї трішки все одно. Їх виставили такими, що неначе вони думають тільки про себе. Атмосфера. Книга – тепла і затишна історія, ідеальна для читання восени або взимку. Серіал, хоч і передає основну ідею, іноді втрачає цю емоційну глибину через фокус на другорядних лініях і персонажах. Тепер коротко про плюси та мінуси. Книга дає більше простору для фантазії, дозволяє краще зрозуміти думки героїв та глибше відчути їх історію, але вона менш динамічна. Серіал же більш яскравий, але деякі сцени виглядають поверхневими, особливо якщо ви вже читали книгу. Якщо любите деталі і хочете відчути історію, обирайте книгу. Якщо хочете чогось швидкого і візуального, вибирайте серіал. Хоч я не можу сказати, що серіал поганий. Ні, він просто інший. Він просто уособлення того, як це побачив режисер.
Моя порада така: якщо ви ще не знайомі з цією історією, то спершу читайте книгу, а потім дивіться серіал. Це допоможе вам уникнути спойлерів і краще зрозуміти контекст. Якщо ж ви вже бачили серіал, то книга стане чудовим доповненням, яке допоможе глибше зануритись в історію. На цьому у мене все. А тепер ваша черга. Що вам найбільше сподобалося: книга чи серіал? Чи, можливо, ви не чули про цю історію? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!